Небо затягнуте хмарами, місто у скорботі. Луцьк попрощався із відважним героєм Андрієм Грицюком. Відважний воїн загинув двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Авдіївка Донецької області. Майже через рік він на щиті повернувся додому. Попрощатися із загиблим героєм прийшли рідні, близькі та знайомі. Кажуть, Андрій Грицюк був надзвичайно позитивною людиною.
Колега по роботі, позитивний, добрий хлопець.
А можливо, знаєте, коли пішов воювати?
Скільки один? Так, майже дванадцять місяців тому.
Рі- Ні, рік назад, напевно.
Він рахується безвісті і трошки недовго він там був і, на жаль, загинув.
Ні, рік назад він пропав. Півтора роки назад, напевно, да. Ми точно.
Без чоловіка залишилась дружина, без тата залишилось дві донечки Андрія Грицюка, без сина залишилась мати.
Людина щаслива, людина любила жити, людина, яка любила друзів, любила взагалі життя, і дуже співчуваю його дружині, діткам, мамі, двоє діток. Старша дівчинка, школярка, ну, приблизно п'ятий клас, і менша п'ять років.
Сльози, біль і смуток наповнили стіни кафедрального собору Святої Трійці в Луцьку, де й відспівали захисника. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою.